Казка "Лисичка та журавель". Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось в лісі, та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. "Приходь, — каже журавлику, — приходь, лебедику, я для тебе, як для себе". От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила, наварила кашки, розмазала по тарілці та й припрошує: "Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику". Журавель до кашки, стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка як взялася до нього, до цієї страви, лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилизала. Вилизала та й до журавля: "Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого". "То спасибі ж, — мовить журавель, — приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості". "А прийду, журавлику, прийду, лебедику". На тому й розійшлися. Он уже йде лисичка до журавля в гостину. А журавель наварив такої то смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, всього-всього, покришив дрібненько, склав глечичок з вузькою шийкою та й каже: "Призволяйся, люба приятелько, не соромся". От лисичка й до глечика голова не влазить. Вона і туди, і сюди, і боком, і лапкою, і навстоячки, і дивитися туди, і нюшати, і зазирати, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом в глечик, усе в глечик. Помаленьку, помаленьку, та й поїв, та й наварив, а тоді каже: "Оце ж вибачай, лисюню, що мав, тим і приймав, та вже більше нічого не маю". Ох і розгнівалася так лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу й не приятелює з журавлями лисичка.